Друзі, всім привіт! На клумбі розцвіла фіалка, а в 21-му році ми записали ролик, коли цвіла фіалка, то ми збирали разом з вами сморжі. Так що відправляємося в ліс і перевіримо, чи є в нас сморжі, чи ні, тому що погода у нас майже 20 градусів. <laughs> Можливо, вже й грибочки є. Ящірка, ящірка. Як вона замаскувалася під колір дерева. Тебе поближче розглянемо. Дивись, як вона завмерла. Ой,
Я її за хвіст тронув.
побігла. О, це вже значить, ужі та гадюки також проснулися.
Ай, полізла. І не падає.
Недаремно.
Цвіточки.
Друзі, а це також ще одна прикмета. Коли ми збирали сморжі, вже розквітли ось такі гусячі лапки. Не знаю, як у вас називають. Також квіточки нашого дитинства. Ми їх називали гусячі лапки і їли також корінці. <laughs> Вони такі цибулинки невеличкі.
Полетіло. Фазан. О, ще один. А сармат ганяє їх. Сморжів не знайшли, але, здається, я знайшов печериці. Зараз Лариса Миколаївна. О, та вони застаріли, вони минулого року, мабуть. О, дивіться, які. І вони геть навіть висохли, ніхто їх не збирав. О. А, це оті з порошком. Це не печериці. Ти диви. А ну, що там? А, ти я знайшов нору, да? Ну, пішли, вона нам не потрібна. Пішли.
Ей, ти де? Іди до мене, тут доріжка краще. Бо там чагарники. О, Сармат пішов до тебе. О, ти знизу кудись йдеш? На... О.
Природу не обманеш.
Да.
Ну ще пошукаємо.
Ми вперті.
Ролик в 21-му році ми знімали в квітні місяці. А так як зараз аномальна тепла весна, ми думаємо, мабуть, будуть раніше, тому що потепліло раніше.
Ну, в квітні трошки запізно ми вже були. А?
Прийшли в березні і поки що не знайшли. Но будемо шукати, не вперті.
А дивіться, як почки наростають. О, мабуть, буде дощик.
Не почки, а бруньки.
Бруньки, бруньки. Фух. Спека, як улітку.
А пара на дощ.
Ну це добре. Чим більше спека, тим скоріше виженемо орків. І невдовзі буде перемога.
Ти так думаєш?
Ти впевнений?
Бачите, йдемо, друзі. Фіалки цвітуть, гусячі лапки цвітуть. Температура 16-17 до 20. І недавно дощик пройшов. Після обіду знову дощик обіцяють.
Нема грибів.
А грибів нема. Ну, ви просилися на прогулянку. Казали, коли ж прогулянка, чекаємо, не дочекаємось. Ну, от ми вирішили вийти.
Ми вас вигуляємо.
Так, вирішили на прогулянку вийти, тим більше, що сьогодні свято, 40 святих. От не знаю, чи у вас такі прикмети є, а в нас кажуть, що на 40 святих потрібно посадити 40 корчів картоплі. І тоді буде врожай картоплі. <laughs> Хоча свято, а на городі, мабуть, працювати не гріх.
Бачиш, були тут гриби, але тут була гола, лиса була гола.
Нікому не розказуй.
А?
Нікому не розказуй, де були гриби.
А була лиса, а тепер трава, як торік була, і під травою вони не можуть рости. Їм потрібно тільки пісок і більше нічого.
Грибні місця не видавай.
Все, сюди не ходіть, ми тут вже були.
Все пропало. Все розказав.
Сармат, шукай. Шукай гриби. Ти ж у нас грибник, да?
А ну, каже, йдіть ви, нема грибів.
<laughs> Ну, вас в баню з вашими грибами, я от хекаюсь, да?
Диви, як красиво зацвітає.
А воно вже зацвіло і прибило морозом. У нас позавчора був сильний морозець.
Так тут може, тут.
Ось так. Пройшлися по нашим грибним місцям, де ми збирали сморжі. Так. Добре, Іван Афанасьович заморився. Каже, йди шукай, я посиджу. От він так до першого гриба. Якщо знайдемо перший гриб, тоді в нього також азарт, і він шукає. А поки що не знаходимо. От. То й в нього пропав настрій шукати гриби. Ось тут ми знаходили сморжі. І такі ще й були гігантські. А зараз не видно. Тут йду далі, де поменше трави, тому що їм же ж потрібно сонечко. Та й в траві їх і не видно. І також нічого не знаходимо. Бачите, не видно поки що сморжів. Мабуть, потрібно десь 2 тижні до початку квітня все-таки почекати. Все-таки природу не обманеш. В квітні, так в квітні, а ми вирішили в березні поперед батька в пекло йти. Не видно. О, тут уже мох, трави нема і грибів все одно нема. Чуєте, як бджілки працюють. Дещо перше заквітне, а вони вже й працюють, збирають мед.
Ищи. Да, Лариса, ищи, Лариса.
Ой, ви ледащі! Це Лариса.
А він уже побачив тебе, та як думає, що шукати, оглянись та й подивись, каже.
<laughs> Лариса гриби шукає. От. А вони повсідалися. Ой, диви, яке гніздечко.
Да, тут так бджоли, джміль такий літав.
Та тут, ось дивіться. Прошлогоднє гніздечко птички звили. Не знаю.
Мабуть, має бути дощик, та й почали тікати бджоли вже. Трішки ще є, вон на тому.
Та я знімала там теж бджоли багато. Вони всі до цього клена.
А такий джміль от сила здорова только.
Ой, шміль.
Чи джміль, правильно.
Ну я і кажу джміль.
А я не знаю, да, на русском шмель, а на українському джміль.
Джміль. Да. Д, Ж, М, Й, У, Л.
Будемо знати. Да, мурахи також працюють. Весна. У всіх робота. Всі закопошились. Да, так, ідемо додому потихеньку. По дорозі, може, щось знайдемо. Що, Сармат? Набігався, нагулявся. Ідем, ідем, я вже помаленьку йду. А фазан, щось ми його не виховали, як <laughs> собаку для полювання. Мабуть, 7 чи 8 фазанів прямо у нього з-під ніг вилетіло, а він на них не реагує. Думає, нехай собі пташки живуть. Не мисливець, да, Сармат? Ти мисливець чи не мисливець? Пропустив усіх фазанів. Ну, йдемо, йдемо. Ти в нас грибник. Скільки сухої трави, що навіть <laughs> якщо й вони вилізуть з землі, то їх і не видно.
Я покажу, вона буде тікати. От вона. Ось, бач?
Ага. Диви, як вони попросили. Не дарма я <laughs> оділа чоботи.
Але да, чи що? Да, в дитинстві ми їх ловили, дівчат лякали.
Ай, ти красуня яка. Ах ти ж красуня, ніхто тобі шкоди не зробить.
Тільки сармат може зробити.
А що Сармат? Сармат її теж їсти не буде.
Да. А де він, до речі?
Сармат! Рядом! Куди це він?
Це щось неймовірне. А вон він, диви. Він тут посеред поля був.
<laughs> Ти перевірив озиму, да? <laughs> Ти нас не покидай, Сармат.
Охороняє.
Да. Що, Сармат, тобі воля, да? Не то, що дома. Я вже водички хоче. А ми не взяли, тому що не думали, що так буде жарко сьогодні. Взяли куртки з собою, та й зараз несемо в рюкзаку.
Ось роздягалися. Жарко прямо. Ти дрова додому знайшов?
Ковіньку знайшов.
У нас ковінька це була така штука, якою смикали сіно.
Ні, ковінька це... Ну, у нас схоже трохи, бо ковінька це тако загнута і ходили. Бостон ще декотрі казали в деяких місцях.
Ні.
Болгари у нас казали бастон.
Бастон.
Да, а в багатьох українців я чув ковінька.
У нас ковінька це теж з ручкою і з гачком. Смикали сіно.
Як у нас болгари як виходили на свій піч, то й обзаводились одразу ковінькою.
<laughs> Модно, модно.
Да. І всі в шляпах, по горі.
Третя нога. <laughs> Ну, ковінька на російській це тросточка, да?
Так-то, о, тросточка. Да.
Ну, добра в тебе тросточка.
Ну, універсальна.
Шипшинка ще червоніється.
Я так Фазан тікав.
А, Сармат злякав фазанів. <laughs> Учуяв?
Ось, ні разу не засняли. Так багато їх було.
Да, сьогодні їх я тільки штук 7 побачила.
Та я тільки виключу камеру, вони фрррр перед мною, поки включу, злякався, і один залетів.
А. Що, Сармат?
Нема.
<laughs>
Охота не вдала. Навоз надо на землю.
Да. Ну, Сармат хоч на мишей охотиться.
На машина ящера. Він тільки би піймав, злопав би ту ящерку, він не уйде. Ну все, друзі, прогулялися разом з вами, підняли настрій, відпочили трохи. До нових прогулянок. Пока-пока.
Пока-пока. Не забувайте підписатись, писати коментарі і передавати привіт Сармату. Сармат, пока-пока.